Мої вітання усім! Дякую за підписку, дякую, що ви зі мною. Якщо ж у ваших відносинах з конкретною людиною, да, з вашим партнером зараз якийсь перерив, тайм-аут, пропоную розклад пауза чи розрив, да, відносин, подивитися деякі питання. Подумайте про себе, подумайте про партнера, налаштуйтеся на розклад. Хочу пояснити, що розклад загальний. Можливо, не все може вам зрезонувати, але все ж таки якась інформація для вас та буде корисною. Так, налаштовуємося на розклад. Пауза чи розрив відносин з вашою половинкою, да, з конкретною людиною, з партнером. Перша, перша карта. Чи сумує партнер за вами? Думки його про вас, почуття його до вас. Чи шкодує він про конфлікт, який спричинив розставання між вами? Чи зробить він крок для відновлення відносин? В чому буде проявлятися цей крок? Що собою будуть представляти ваші відносини після перемир'я, примирення? І порада вам, що потрібно робити для того, щоб більше не сталася така ситуація, щоб більше не було таких незрозумілих, незрозумілих відносин. І так, розпочинаємо. Чи сумує партнер за вами? Ви знаєте, партнер, він думає про вас, але це не почуття смутку, не почуття втрати, а більше почуття, які він, які він має, то це е, обдумування, розрахунку, аналітики. Він більше е, сумує за тим, як ви співпрацювали, які у вас були відносини більше такі ділові, робочі, да, якісь організації, якісь плани, щось в такому розумінні, що це більш діловий, да, діловий смуток, скажімо так. Це не емоційне почуття, це розрахунок, це аналітика. Що ж він думає про вас на даний час?
Він думає про те, щоб з вами зустрітися, зробити якусь пропозицію. Можливо, це пропозиція перемир'я, побачимо далі. Але думки про зустріч, про м, якісь відновлення, щось, знаєте, таке, про приємну звістку, можливо, якийсь презентик, щось таке, щоб вас порадувало, да? Щоб трішки ось ці такі відносини, які знаходяться зараз під напругою, да? Щоб трошки їх згладити, ці кути, щоб трошки розрядити обстановку. Почуття партнера до вас. Він боїться, він переживає, він страждає з цієї ситуації, за ваших зараз такого тайм-ауту, да, ні то розриву, ні то пауза. І на нього нахлинули переживання, страхи, що не можна, що неможливо все повернути. Да? Він ось в такому відчаї, він в, більше переляканий тим, що сталося. Він більше такий емоційно подавлений, оскільки він сам собі ще більше накручує і цю картину, цю ситуацію бачить більше в негативних таких кольорах і переживає за те, що нічого не можна буде повернути. Чи шкодує партнер про те, ну, чи шкодує партнер про конфлікт, да, який він, який спричинив ці розставання і сталася така ситуація між вами? Він шкодує. Він сам себе картає за те, що він не доклав більше зусиль, що він не зробив, що він міг би зробити більше, міг би попередити таку, таку ситуацію. От він себе картає за те, що він десь дав слабинку, десь не оцінив ситуацію, нереально, реально не поглянув на ситуацію, не прийняв ось конфлікт або те, що між вами відбулося, серйозно. Да? Він себе, він шкодує, да? Він себе карає, він себе, скажімо так, е, Він переживає, він боїться, що він вас втрачає, оскільки не вистачає в нього сили духу, да, сили фізичної, сили емоційної, сили, сили да, такої чоловічої, щоб все владнати або ж попередити цей конфлікт. Так, поглянемо, чи зробить партнер крок для відновлення відносин з вами. Так, партнер прийде, партнер зробить перший крок. І знаєте, це буде тоді, коли вам буде потрібно, дійсно, реально буде потрібна допомога, і ви навіть не будете про це його просити, казати йому про це. Він сам вам прийде, він сам вам запропонує допомогу, пораду, скажімо так, він вас підтримує, він вас підтримує і підтримає. Він вас, для вас буде тією людиною, яка вас виведе з стану, стану такого, в якому ви зараз перебуваєте, да, відчаю, хвороби, ви е, емоційно теж подавлені, вам емоційно теж важко. І він стане тією чарівною таблеточкою, яка вам допоможе викарабкатися з ваших неприємностей, вийти з конфліктної ситуації, яка сталася між вами, або ж, можливо, не, не суто між вами, да, а можливо, склалася така ситуація, яка стала причиною. Ні ви, ні він не, не є причиною того, що є зараз така пауза, да, чи розрив. Но він буде тією людиною, яка намагається, постарається припинити, да, і зблизитися. Да. В чому ж буде проявлятися цей крок? А цей крок буде проявлятися в тому, коли дійсно вам буде здаватися, що все, як кажуть, все пропало, все зламалося, все зруйнувалося, ви не будете бачити виходу, да, ви не будете знати, як вчинити, куди піти, куди податися, як вам бути, як вам вирішити, як вам уладнати, да, ситуацію. Ось тоді <clears throat> ваш партнер, ось ця людина до вас прийде і вас підтримає, вас, вам допоможе, вам покаже вихід, або ж зробить, візьме вас, знаєте, як кажуть, за руку, поведе туди, де є радість, щастя, благополуччя. Ось в час, коли вам зовсім-зовсім буде погано, В той час, коли ви зовсім втратите надію, він без попередження, без запитань, він просто прийде і допоможе. Що ж собою будуть представляти ваші відносини після того, як відбудеться примирення? Ваші відносини будуть на новому рівні. Ваші відносини будуть включати в собі щось, щось нове, те, чого не було між вами до цієї ситуації, до цієї паузи. Це буде таке бурхливе і емоційне перепіднесення. Це коли ви один, один одного будете поважати і цінувати, допомагати один одному, переживати один за одного. Навіть коли хтось із вас буде десь на відстані, переживання, страхи, та, і ось такі внутрішні тяганина, не тяганина, а внутрішні такі хвилювання, вони будуть присутні. Це будуть нові відносини, новий виток відносин, активні відносини. Це буде щось зовсім інше, те, чого у вашому житті ще не було. Порада вам, що потрібно робити для того, щоб більше не сталася подібна така ситуація. Приймайте допомогу, коли вам пропонують. Допомагайте, коли вас просять. Не відхиляйте, не відгортайте від себе, не гоніть від себе ту людину, яка вам хоче допомогти. Якщо вам пропонують, не будьте такими гордими і такими е, самовпевненими, що ви все зможете зробити самі. Допомагають – приймайте допомогу. Радять – вислухайте. Щоб така, щоб ситуація більше не повторилася. Цінуйте тих, хто біля вас. Цінуйте людей, цінуйте ідеї, поради. Вислухайте, прийміть їх. Як ви з ними вчините? Це вже буде зовсім інша історія. Но для того, щоб більше такого не повторилося, щоб ви не виявилися в незрозумілій ситуації, цініть тих, хто біля вас. І так, в загальному по розкладу пауза чи розрив – це дійсно пауза, це не розрив. Це пауза між вашими відносинами.
Але ваші відносини відновляться. Відновлення, перший крок, зробить ваш партнер. І зробить тоді, коли ви цього не очікуєте. Навіть тоді, коли ви дійсно не попросите. І навіть тоді, коли ви скажете, що не потрібно, він прийде і вам допоможе. Він прийде і вас підтримує. Відносини відновляться, будуть на новому рівні, будуть, це зовсім тут інші відносини. Більше, знаєте, ось цей момент паузи вас ще більше поєднає, вас ще більше прив'яже, зв'яже, ви емоційно будете один одного підтримувати. Ви станете е, тим одним цілим, яке буде доповнювати один одного, де буде піклування, де буде любов, доброта, взаєморозуміння. І на вашу відповідь, розрив? Ні, це не розрив, це просто тимчасова пауза.